Судах 5 чоловік із тих 45 цапів відбувайлів, знаєте, направили в суд. Ну, що вони в суді? Прийшли в суд, жопи їхні підвезли туди, посидять там, заплатять зараз заставу, о, замилять нам очі і підуть додому. І все, і нічого мінятися не буде. Оця боротьба така мені зовсім не подобається. Це НАБУ САП так бореться, мені це не подобається зовсім. Їх потрібно, якщо це бандитське угрупування, якщо виявили порушення закону, значить, потрібно ламати, заламувати їм руки, як простим людям це ви робите, і запихати їх в тюрму, і хай там сидять, а потім будемо роками розбиратися. Ну, бо так з простими українцями так робить. Якщо є якесь угрупування, яке вкрало там якогось м'яса, припустимо, так, або, знаєте, бандитське угрупування, яке залізло в хату до когось там чи в квартиру і вкрали там їжу, вдіться і гроші якісь, да, копійки там, пару тисяч доларів, то їх заламають, а при десь якійсь ситуації ще можуть вбити, посадити це однозначно, зламати життя людям, це 100%